Вітаю всіх! Друзі, сьогодні хочу поговорити з вами про одну статтю з Кодексу про адмінправопорушення. Всі водії її добре знають, ніхто її не любить і багато хто зневажає таких водіїв, які потрапляють саме в таку халепу по даній статті. Це стаття сто тридцять Кодексу про адмінправопорушення, і вона називається «Керування транспортними засобами або суднами особами, які перебувають у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість реакції». Про відповідальність по цій статті ми зараз з вами поговоримо, розберемо, які є плюшки для військовослужбовців під час воєнного стану, а також розповім, яка повинна бути процедура під час складання протоколу та відповідно постанови. І розпочати, друзі, хочу з того, що ж нам говорить перша частина даної статті. Даною статтею встановлено відповідальність за керування транспортним засобом, зрозуміло, особами, які перебувають в стані алкогольного, наркотичного там, чи під різними препаратами, які зменшують швидкість. Але не тільки це є підставою для притягнення до відповідальності даного водія. Є також, от, да, от, як червоною тряпкою для бика, так само от є таким самим сигналом і відмова від освідування. Тобто, да, від проходження е, тесту, який пропонують вам е, патрульні поліцейські під час складання протоколу, а також, якщо, наприклад, особа відмовляється пройти е, відповідно до лікарні і здати відповідні аналізи для того, щоб встановити, чи є все ж таки у вас алкоголь в крові, чи немає. Також, друзі, варто зазначити, що працівники правоохоронних органів досить часто під час складання матеріалів про притягнення вас до адмінвідповідальності зловживають своїми повноваженнями і дещо перевищують їх, допускаючи певні помилки, які, в принципі, вилазять боком для самого водія. Але це все згодом розповім на практиці, як відбувається з іншими водіями. А зараз давайте розберемо, що ж і як повинна відбуватися сама процедура складання даних матеріалів. І саме головне і основне завдання патрульних – це в даній категорії справ є своєчасність, всебічність, повне і об'єктивне з'ясування обставин кожної справи, вирішені в точній відповідності, як говорить нам буква закону. І ви також, друзі, повинні розуміти про те, що обов'язок щодо збирання доказів для підтвердження вашої винуватості покладається саме на працівників державних структур, тобто на правоохоронних органів. Але ви, в свою чергу, повинні також доводити те, що ви не винні в тому, що дійсно, наприклад, там, в даному випадку, що ви не керували транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння.
Враховуючи, друзі, принцип законності, то потрібно розуміти, що якщо, наприклад, вас притягують до адмінвідповідальності по сто тридцятій статті, то в матеріалах справи обов'язково повинно бути доведено сам факт того, що ви керували транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, або мали ознаки алкогольного чи наркотичного сп'яніння, або дійсно відмовилися від проходження, е, наприклад, там, да, от, е, задути в драгер, або безпосередньо відмовилися проїхати з працівниками правоохоронних органів до медичного закладу і здати відповідні аналізи. Якщо ж відсутні докази хоча б один у матеріалах справи, який не доводить вашої вини, то в принципі в такому випадку дану постанову можна скасувати. Також, друзі, хочу вам наголосити про тому, що якщо вас притягують до адмінвідповідальності, то потрібно знати, що під час проведення огляду осіб, працівники правоохоронних органів, ті самі ж патрульні поліцейські, вони повинні застосовувати обов'язково відеозапис. Тобто їх на бодікамері завжди повинен бути включений е, запис, щоб розуміти, як воно все відбувалося. І саме головне — це те, що відеозапис не повинен бути е, да, от зупинений. Тобто від самого початку, коли зупинили ваш транспортний засіб, до складання уже самого ж протоколу не повинно бути жодного перериву. Якщо ж, наприклад, немає можливості здійснювати фото і відеофіксацію, то це все робиться у присутності відповідно понятих, які і е, виступають, да, от, е, тим гарантом, щоб дійсно все було дотримано відповідно до законодавства. Матеріали записи, вони обов'язково долучаються до протоколу про адміністративне правопорушення і потім передається до е, суду для притягнення саме вас до відповідальності. Якщо ж на місці вам пропоную все-таки е, зробити огляд, задути в той драгер, і ви, наприклад, відмовляєтеся від проходження такого е, саме огляду на стан алкогольного сп'яніння, то, зрозуміло, це все фіксується. І після того вам зобов'язані запропонувати приїхати до медичного закладу для здачі відповідних аналізів. Якщо ж, наприклад, ви погоджуєтесь, каже, да, окей, я поїду разом з вами, але е, вас нікуди не відвозять, то це є також грубе порушення працівників правоохоронних органів. Тому, друзі, під час складання протоколу обов'язково потрібно дотриматися простих правил для того, щоб не порушувати законодавство і дійсно можна було якось в судовому порядку вирішити дане питання. Що є зараз із плюшок для військовослужбовців? Дійсно, з законодавством є один такий цікавий момент про те, що особи, які проходять військову службу, можуть відтермінувати виконання судового рішення. Тобто, штраф, зрозуміло, якщо, наприклад, доводиться ваша вина в суді про те, що ви дійсно керували транспортним засобом, то військовослужбовець, якщо він на посаді водія, да, або десь близький до даної посади і виконує досить часто е, от, да, от обов'язки водія, то в такому випадку, якщо його визнають винним, його притягують до відповідальності, він сплачує штраф, Але позбавляють його права керування транспортним засобом не відразу, коли набирає законної сили, а після того, коли, наприклад, завершиться воєнний стан в країні. Тобто, що обов'язково, друзі, пам'ятати, це те, що коли складається протокол, вам обов'язково потрібно діяти виключно в рамках закону. Тобто і слідкувати за самою процедурою, як відбувається складання протоколу, як діють працівники правоохоронних органів, в жодному разі не відмовлятися від е, проходження драгера, краще його пройти і, звісно, поїхати і здати аналізи. Навіть якщо у вас е, показало, там, наприклад, досить велику кількість вмісту алкоголю по драгеру, це ще не є основним таким висновком, оскільки ключову роль будуть мати, відповідно, аналізи, які ви здасте. Але там також потрібно знати, що не можна перевищувати там дві години. Якщо вас везуть, то потрібно відразу їхати і закривати це питання на місці, оскільки якщо ви приїдете, наприклад, там через три-чотири години, то ці аналізи ніхто вже враховувати в судовому порядку не буде. Тому діємо чітко по закону. Як нам говорить судова практика по плюшках для військовослужбовців? Досить часто трапляється так, що в зоні бойових дій, там, де є блокпости, зрозуміло, дуже часто зупиняють військовослужбовці, працівники правоохоронних органів і, зрозуміло, штрафують їх по сто тридцятій. Дуже часто зловживають своїми повноваженнями і безпідставно притягують до відповідальності таким шляхом, щоб нібито особа відмовилася від проходження освідування на місці огляду, і в такому випадку, зрозуміло, складають штраф по сто тридцятій. Тому що дуже часто зрозуміло, що є і п'яні водії, але ж є і такі, що, в принципі, під якимись препаратами або просто мають от якісь, наприклад, там поранення, що є також от мають певні ознаки, да, от алкогольного сп'яніння, наприклад, там контузія або інші якісь такі випадки. То зрозуміло, що досить часто суди, вони виходять за рамки законодавства і роблять певні пом'якшення для військовослужбовців, які виконують обов'язки, наприклад, пов'язані саме із водінням. Тобто, якщо військовослужбовець він є водієм і дійсно, наприклад, там він приймає активну участь у захисті батьківщини, то суди виходять за рамки і можуть відтермінувати виконання судового рішення. Якщо, наприклад, ми подивимося саме Кодекс про адмінправопорушення, першу статтю, то там зазначається, що одним із завдань Кодексу України про адмінправопорушення є охорона конституційного ладу України. В свою чергу, конституційний лад України забезпечує шляхом захисту суверенітету і територіальної цілісності. Стаття сімнадцята Конституції України. І саме на дану статтю досить часто судді і ссилаються в своїх рішеннях. Також, що пише нам Кодекс України про адмінправопорушення? Він виходить за рамки і передбачає можливість відстрочки виконання певних стягнень, проте не містить положень щодо відстрочки виконання стягнення у вигляді позбавлення права керування транспортним засобом. Однак, на переконання сторони захисту, Така відстрочка може бути надана, якщо існують виключні обставини, що свідчать про загальну суспільну корисність такої відстрочки та зумовлюють необхідність її подання. І є навіть відповідно указ президента шістдесят чотири дріб дві тисячі двадцять два від двадцять четвертого другого двадцять другого року проведення е, воєнного стану на території України. І на підставі цього, і посилаючись на статтю шістдесят п'яту Конституції України, е, про те, що захист вітчизни є основним таким, да, от обов'язком, то суди це все враховують і приймають досить часто позитивні рішення на користь людини. Тобто, яким чином? Е, особу, якщо вона дійсно була в стані алкогольного сп'яніння, її визнають винними в цьому, е, зобов'язані сплатити штраф у вигляді, наприклад, що це перший раз сімнадцять тисяч гривень, і, зрозуміло, е, є ще санкція позбавлення права керування транспортним засобом. То саме виконання позбавлення права керування транспортним засобом його відтерміновують до завершення воєнного стану. Ну і тепер, друзі, давайте поговоримо про деякі поради, які вже склалися на реальних історіях клієнтів, які стикнулися з такою проблемою саме із сто тридцятою. Дуже часто, особливо з військовослужбовцями, поступають поліцейські не дуже гарно і дійсно їх намагаються все-таки, як да, в народі кажуть, розвести на гроші. І, звісно, використовують різні маніпуляції, засоби впливу для того, щоб і собі заробити, в принципі, да, і військовослужбовця якоби допомогти йому, щоб не позбавити його права керування транспортним засобом, якщо особливо людина дещо, ну, має ознаки алкогольного сп'яніння. І дуже часто так трапляється, коли пропонують, не включаючи бодікамеру, вирішити питання на місці, да, от заплатити певну суму коштів, і після того нібито ви знову проїжджаєте повторно блокпост, наприклад, да, або під'їжджаєте до транспортного засобу. Вас питають, вживали, не вживали, ви зрозуміло кажете, не вживали. Огляд пройдете на місці, особа відмовляється, каже, не буду проходити, бо зрозуміло, їй так сказали сказати. І після того людині виписують сто тридцяту. Тобто, що, в принципі, людина дала кошти, да, і по факту наступне це ще попало зверху на сімнадцять тисяч штрафів і на позбавлення права керування транспортним засобом. Тому е, головний призив який – це в жодному разі не вестися на такі пропозиції і в жодному разі нікому не скидати ніяких коштів. Цього робити категорично не можна, бо за це є кримінальна відповідальність. Тому, якщо навіть ви вже і є в стані алкогольного сп'яніння, краще довести свою невину або визнати свою вину про те, що ви порушили правила дорожнього руху і правила Кодексу про адмінправопорушення, і дійсно бути чесним перед законом.
Тому це перша порада. Наступне, в жодному разі не пропонувати правоохоронним органам вирішити питання на місці. Тобто дуже часто на практиці я вже бачу, коли знайомляться з матеріалом в судовому порядку про те, що люди пропонують, не знаючи, що йде відеофіксація, вирішити питання на місці, всі ж ми люди, все ж добре. Особливо це стосується, коли люди, да, от, наприклад, військові їдуть із якихось бойових завдань, зрозуміло, що можуть бути в стані афекту, може бути просто під ліками, можуть бути і в стані алкогольного сп'яніння. Це зрозуміло, ну, це життя тут, ніхто нічого не скаже. І досить часто, розуміючи наслідки права, позбавлення права керування транспортним засобом, люди, не усвідомлюючи своїх дій, допускають помилку і пропонують на відео вирішити питання на місці і інколи признають свою вину, а після того говорять, що ми цього не казали, що ми цього не бачили. І ну, це теж є негативно для сприйняття судом, коли розглядається дана справа. Тому пропонувати якісь кошти також в жодному разі не можна, і не можна казати на камеру про те, що ви дійсно там вживали алкогольні напої. Тому що обов'язок довести вашу вину покладається на поліцію, а не на вас. Ну і на завершення, друзі, не допускайте помилок, не керуйте транспортним засобом в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, не передавайте свій транспортний засіб особам, які мають ознаки алкогольного сп'яніння, і буде вам щастя, да, я кажу. Тобто не буде у вас жодних проблем, тому що за це передбачена і велика відповідальність, і, в принципі, це можна робити великого горя іншим людям. Тому, якщо вам цікаво дане питання або потрібно якусь допомогу, ви завжди можете її отримати за телефон, який ви бачите на екрані, або напишіть в коментарі своє питання, або розповідіть якусь історію, яка у вас була в житті. Дякую. Ну, а з вами, друзі, як завжди, був я, адвокат Вадим Війтенко, засновник юридичної компанії «Війтенко та партнери». Дякую, що ви завжди з нами, дякую за перегляди і, зрозуміло, за лайки і коментарі, які пишете під даним відео. Всім пока і до нових зустрічей!